Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ одинадцятий. Незабаром виступив амонієць Нахаш і вчинив облогу проти Явеша Гілеадського. Всі мешканці Явеша запропонували Нахашу: «Уклади з нами угоду, і ми будемо служити тобі». Але амонієць Нахаш відповів: «Гаразд, я укладу з вами угоду за умови, що вийму в кожного з вас праве око і наведу цим ганьбу на весь Ізраїль». Старійшини Явеша сказали йому: «Дай нам семиденну відстрочку, щоб ми відправили посланців у всі околиці Ізраїлю, і якщо ніхто не прийде нам на допомогу, то ми віддамося тобі». Коли ж посланці прибули в Гіву Саулову і про все розповіли народові, то весь народ учинив лемент і заплакав. Тим часом Саул якраз йшов позаду своїх волів з поля, і Саул запитав, що сталося з людьми, що вони плачуть. Йому розповіли все, що сказали гінці з Явеша. Коли Саул почув про ті події, на нього зійшов Божий дух, і він запалав великим гнівом. Саул взяв пару волів, розрубав їх на частини і через послів розіслав у всі Ізраїлеві поселення з наказом: «Так буде вчинено з волами того, хто не піде на війну разом із Саулом і Самуїлом». Всіх людей охопив Господній страх, тому вони вирушили як один чоловік. Саул оглянув зібраних у Безеку. Мужів Ізраїлю виявилось триста тисяч і тридцять тисяч мужів із Юдиного племені. Він наказав посланцям, які прибули: «Скажіть мешканцям Явеша Гілеадського так: завтра, щойно пригріє сонце, чекайте порятунку». Посланці ввійшли в місто і повідомили про це мешканцям Явеша. Ті дуже зраділи. Після цього явеські мешканці сказали Нахашу: «Завтра ми вийдемо до вас, робіть з нами, що захочете». Проте наступного дня сталося ось що. Саул розділив народ на три загони, які вдосвіта раптово проникли всередину ворожого табору і розбили амонійців, перше ніж пригріло сонце. В результаті залишки їхніх людей настільки розпорошились, що навіть не було двох разом. Тоді народ сказав Самуїлові: «Назви тих людей, котрі говорили, хіба ж то Саулові над нами царювати, видай тих людей, і ми їх стратимо». Але Саул сказав: «Сьогодні не помре ніхто, адже в цей день Господь подарував Ізраїлю спасіння». А Самуїл звернувся до народу із закликом: «Ходімо, вирушаймо в Гілгал і там відновимо царство». Тож увесь народ вирушив у Гілгал, і там перед Господом у Гілгалі проголосили Саула царем. Там же перед Господом були принесені подячні мирні жертви. Це була велика радість як для Саула, так і для всіх мужів Ізраїлю.